Ось такі котлетки в мене вийшли. Буду їсти разом з французьким соусом, з гірчицею. Залишився фарш після сочників, тому я вирішила такі биточки приготувати. Разом з французьким соусом. Куштуйте разом з Elina Master. Починаємо дегустацію. М-м. Просто смакота. Рекомендую. Фарш брала в файно, файномаркеті. <clears throat> Їм кавунчик. Ось такий. М. Беріть в А Т Б з акції. сімнадцять гривнів кілограм. Кісточки маленькі. В міру солодкий, в міру не солодкий. Але б, знаєте, я б, мабуть, отак обрала б, з печивом їла б його. Було б супер. Ще сьогодні до кави яготинський сирок з родзинками, як джерело кальцію. Ну що, кошенята, будемо вечеряти. Ось така смачнюща вечеря в мене вийшла. І, як завжди, чумак. Їжте смак з лану до столу сто відсотків зроблено в Україні. Червона цибулька, малосольні огірочки, макарончики, ракушки і моя улюблена курочка. Смакота.
Яке ж соковите це стегенце. М-м. М-м. Сто відсотків з лану до столу. Ох, і цибулька смачна. Запасайтесь вітамінчиками, бо зараз ходить якийсь вірус незрозумілий. Починається з кон'юнктивіту, а закінчується ларингітом. Цілую, люблю. Бувайте! Підписуйтесь на мій канал і не забувайте писати коментарі. І будьте здорові, мої щирі, любі підписники!